Є ще думка про те, що Трамп вже націлився на ці гроші. Але яким чином це можна реалізувати, якщо, наприклад, та ж Європа, якщо він звернеться до Європи і скаже: давайте там, окей, ми зупиняємо цю всю тарифну історію, але віддайте нам 300 мільярдів заморожених російських грошей.
Безперечно, ті країни, які мають заморожені російські активи, особливо грошові, вони переживають за подальшу долю, бо вони розуміють, що в правовій системі ситуація може піти по-різному. І вже є прецедент, коли свого часу Сполучені Штати морозили іранські гроші, а потім змушені були їх за рішенням суду повертати. Ніхто не хоче опинитися в такій ситуації, бо це вже буде національного рівня проблема тої конкретної країни, яка підтримала конфіскацію і передачу тій чи іншій державі російських активів, фінансово в тому числі. Водночас, я думаю, що для Трампа набагато цікавіша персональна ідея, яку йому весь час продає Віткофф, що давай створимо Росамерикано-Енерго, будемо торгувати російськими енергоносіями в Європу, і це десятки мільярдів доларів по року. Це ті гроші, які складніше буде прослідкувати, і ті, які будуть мати абсолютно всі ознаки персонального збагачення. З 300 мільярдами російських активів нинішніх, які заморожені, варто вести розмову, що якщо Сполучені Штати так наполягають, що вони мають повернути свої кошти за часів Байдена, то це може бути належною компенсацією за їхні зусилля в перемогу над ворогом. Але питання українських інтересів має бути дотримано. І репарації, і участь у цих конфіскованих грошах.